Скажіть, будь ласка, а для чого нам взагалі сон? І що може з нами бути, якщо ми не спимо?
Сон – це дуже е, цікавий період. Ми, по-перше, не знаємо, що насправді досі там відбувається. Ми знаємо, ну, відсотків десять-п'ятнадцять, можливо, що там відбувається. Але якщо брати основні, е, ну, зрозумілі для нас моменти, під час сну ми відпочиваємо. Що значить відпочити? Ну, мозок ж все одно працює. Якщо брати ресурси мозку, ментальні ресурси, то за день ми накопичуємо багато інформації. Якщо брати, порівняти з комп'ютером, це все запихується в таку короткотривалу пам'ять, тобто в кеш. Все, все, що відбувається, ми його можемо не пам'ятати, але все воно записується в кеш. Під час сну це все видаляється. Але при нормальному, хорошому, правильному сні це все видаляється правильно. Тобто мозок сортує інформацію, відбирає ту, яка не потрібна, видаляє її назавжди, і відбирає ту, яка потрібна, переносить її в довготривалу пам'ять. Ну, тобто записує там на жорсткий диск. І туди прокладає шлях, як нам добратися до тієї інформації. І тому буває, це по школярам добре видно, коли вони вчать вірш, не можуть запам'ятати ввечері, а на ранок дуже там раз-два повторивши, легко його відтворюють. Тобто, що відбулося? За ніч мозок переробив цю інформацію, структуризував, стер і перекинув все в довготривалу пам'ять і відтворив е- логічну цепочку, як туди добратися. Вранці повторили, тобто відновили цю логічну цепочку, і ми вже знаємо його. І так працює майже все е- по різним трохи сценаріям, є нюанси по різній пам'яті, але це щодо наших ментальних здібностей і пам'яті. Тобто це основна задача, можна сказати, забути. Друге, відпочити, що значить фізично відпочити. Насправді все складено по гормонах. То за ніч має знизитись гормон кортизол, це гормон стресу. Під час сну дуже інтенсивно виробляються всі інші гормони, дуже інтенсивно синтезуються білки і проходять метаболічні процеси побудови. Тобто, в принципі, в основному ростемо і оновлюємося ми під час сну. Не вдень, а от якраз під час сну, коли спимо і коли проходять зовсім інші біохімічні процеси, коли організму і мозку не потрібно контролювати, як нам зараз йти, що нам зараз робити, тобто це задачі на день, а на ніч це задачі саме на відновлення, на е, опанування інформації, яку ми отримували, і часткове запам'ятовування, частково обов'язково стирання цієї інформації, бо якщо ми нічого не будемо забувати, це буде для нас великою проблемою. Ми надто багато отримуємо інформації. І от якраз через надто багато отримуємо інформації сучасні люди сплять гірше. Ми за день отримуємо інформації іноді більше, ніж людина отримувала раніше за рік. І це ми кажемо не про сто тисяч років тому, а про якихось там тридцять років тому. І цю всю інформацію мозку треба переробити, це важче, не завжди правильно вдається зробити. У нас зараз доступ переважно до швидкої інформації, ну, тобто подивитися пост коротенький, відео на десять-п'ятнадцять секунд, там, до хвилини навіть. Велика кількість різної інформації, воно все забивається, і через якраз одна із проблем, чого ми зараз гірше спимо всі, це якраз отаке от інформаційне забруднення. Ну і додаємо сюди шумове забруднення міст, світлове забруднення міст. Ви цього можете не відчувати, але по факту це є. І навіть зараз, коли у нас комендантська година, Київ все одно зберігається світлове і шумове забруднення, воно менше трохи, ніж коли Київ жив повноцінним життям, і воно менше, ніж в таких мегаполісах, як там Нью-Йорк, Лондон, ну, там, де життя, в принципі, не відрізняється день від ночі, тобто в більших мегаполісах, але воно все одно є, і ми всі його відчуваємо, адапту-, адаптуючись, звичайно, але, ну, не відчуваючи, але воно впливає на нас. От, тобто це основні задачі мозку. Що буде з людиною, якщо не спати? Ну, е, сон все, все одно візьме своє. Або це буде повноцінний нормальний сон, ну, тобто на якусь добу вас виключать. Або це почнуться мікросни, тобто буде по пару секунд, там, по півхвилини, по хвилині, поверхневі, неглибокі сни. І то сплю, то не сплю, десь на межі сплю і не сплю, і все одно за рахунок мікроснів, да, погано, неякісно, але мозок буде брати своє. І так працює навіть одне з порушення сну, тобто часткової інсомнії, це коли власне порушення сну, незважаючи на причину, там руйнується сама структура сну, і е, іноді людина може відчувати, що я не спав всю ніч, от взагалі не спав всю ніч, лежав в ліжку, не спав всю ніч і днем не можу заснути. І так тягнеться багато-багато сам. Ні, насправді людина в цей час спить. Погано, великою кількістю мікроснів, тобто не отримуючи глибокої фази, повноцінної глибокої фази сну, де якраз проходить відновлення і всі ці, але, як то кажуть, на мінімалочках якось організм витягує, щоб і днем не виробитися, не заснути. Але да, погано почуватись, десь гірше думати, повільніше думати, сонливим ходити, але і вночі не може нормально спати, тому що структура сну немає, порушена. От,
От, до речі, про структуру сну. От розкажіть, що таке нормальний здоровий сон і яка його тривалість?
ну, дивіться, по тривалості залежить від віку. У дітей він довший, тобто там у зовсім малюків там чотирнадцять-п'ятнадцять годин може бути. Чим дитина доросліше, тим він стає коротше. У дорослих людей трохи дискутабельне питання, скільки має тривати нормальний сон. Як правило, кажуть, сім-вісім годин – це є хороший сон.
Годинка.
вісім-дев'ять годин, скоріше всього, буде хороший сон, або це буде відновний сон, тобто якщо людина так хворіє, чи попередньо була робота, то плюс годину, саме більше дев'яти годин це є погано, це вже гіперсомнія, тобто питання, чого людина більше спить, і менше семи годин це вже однозначно теж буде погано.
Мгм.
Якщо порівнювати з е, недостатністю однієї години сну, це все одно, що людина буде наступний день ходити, випивши один бокал вина.
Ага. Цілий день.
Вплив на, вплив на реакцію, на швидкість, на мозок. Тобто, да, ми можемо адаптуватися до шести-п'яти годин сну, але плюс бокал, плюс бокал, плюс бокал.
Уявляю я собі стан наших молодих мамочок з дітями.
Е, та, це, та, це є, до речі, порушення сну у молодих е, матерів, це також є великою проблемою.
Знаєте, пляшка, пляшка, пляшка. <laughs>
І часто там займаються і педіатри, і гінекологи, і фахівці з грудного вигодовування допомагають. Але є така проблема. Єдине, що тут у матерів ще додатково сон порушується постійною потребою слухати. Ну, то рефлекси кажуть, що слухай, що там з дитиною.
Мгм.
І відносно тут, можливо, зараз полетять каміння, але матерям це дається легше, ніж батькам. Е, інстинкти тут трошечки допомагають.
Мгм.
Ні, однозначно важко, складно і тяжко, тут безперечно, але е, за рахунок того, що це спрацьовують інстинкти, трошечки дається легше. Ну, тобто, а організм більше адаптується за період вагітності, все ж таки каже, що так зараз буде, організм змінюється і є трохи адаптація, але це дійсно важко і проблему цю вирішити важче всього. Ну, це одна з проблем, яких важче всього вирішити, бо діти, вони є діти, нікуди не дінешся. І на початку сону дітей він більш порушений, е, взагалі там може не бути графіку, але е, все одно дотримання гігієни сну і дитини, і матері допомагає в цьому. Тобто ідея все ж таки, що спати треба лягати там по часах, що має бути е, все ж таки графік сну, вона досить оправдана і допомагає пришвидшити цей період. Це, що стосується от, молодих матерів, це важко, але батькам трошечки важче, це не чоловікам трошечки важче, менше інстинктів спрацьовує. Фізично може відчуватися однаково по факту, але от на рівні організму, да, трошки допомагають інстинкти.
Там механізм, да?
Хоча дійсно в будь-якому випадку це важко, каміння сильно не кидайте.
Ні, не будемо. Чи взагалі є різниця між денним та нічним сном?
Я, як би ми не вважали себе суперпрогресивними, ми працюємо все на тих же інстинктах, що і тисячу, і дві, і п'ять, і десять тисяч років назад. Наш організм чітко відчуває, коли ранок, коли день, коли вечір.
Мгм.
І він відчуває це по сонцю. Ми синхронізовані до сих пір по сонцю.
Окей.
І якщо там, я не помиляюсь, Прийняли закон, що відмінити перехід на літній час. Тобто ми зараз маємо, Україна, перейти на зимовий час, і потім літній час відміняється. Ну, тобто це окрема штука, яка була придумана в епоху революцій е, технологічних, е, промислових революцій, вибачаюсь. І це дозволило тоді трохи більше заробляти грошей, ну, ефективніше працювати і економити електроенергію. Зараз це не має сенсу, але наш організм, він синхронізований по сонцю, по прямому сонячному світлу. І тут зразу є нюанси. Ми всі використовуємо гаджети, пряме світло, організм приймає як сонце.
Мгм.
Ми часто використовуємо лампи денного світла. От тепле світло – це ще більш-менш організм сприймається, холодне світло – це ближче до того, що це вдень буде сприйматися.
Мгм.
І е, трохи розчарую, функція в смартфонах, що є там, е, фільтр синього, да, фільтр синього, чи там зберегти очі, чи як це, це допомагає очам, але майже ніяк не впливає на рефлекс засинати.
Нічний режим.
Ми засинаємо, в принципі, двома шляхами. Перше – це втома. Називається, якщо перекладати з англійської, то тиск сну буде звучати, ну, по-простому втома. А другий – це активний механізм, це е, гуморальний, е, пов'язаний з гормоном мелатоніном. Тобто ініціація сну іде активна, і мелатонін краще всього спрацьовує, коли вже немає сонця, коли немає прямого світла в очі.
Мгм.
Немає сонця, це означає, що немає екранів, е, немає денного світла, тобто лампа теплого світла з боку, яка не світить в очі, вона і там почитати перед сном, ок, дивитися в телефони, телевізори вже не ок, вже гірше буде. Тому є і проблема з денним сном. Вдень ми розуміємо, що сонце, навіть якщо ми зашторили все-все-все, у нас циркадний ритм працює. Він знає, що двадцять чотири години має бути. Ну, він звик, двадцять чотири години має бути. І днем сон буде інший. І проблема денного сну, що щоб відпочити, краще всього це лягти відпочити або сісти відпочити, розслабитись, без телефону, без гаджету. Просто якщо плануємо поспати, то тут є нюанс. Сон, який вже довше п'ятнадцяти хвилин, ми можемо піти в глибоку фазу сну. У нас є дві фази сну. Фаза поверхнева, або правильно називається рем-сон, тобто фаза з швидким рухом очей, і фаза глибокого сну, там їх цілих три, зараз раніше було чотири глибини, зараз три, нон-рем сон, тобто фаза без швидкого руху очей, саме глибокий сон. От прокидатися в фазу рем-сну, фазу швидкого руху очей, це нормально, добре, хорошо, ми прокидаємося легко, відчуття виспались, це будь-якого пробудження, і ранкового, і якщо вдень, але вона початкова, вони, вони короткі, вона триває максимум до п'ятнадцяти хвилин.
А прокидатися в фазу рем, е, нон-рем сну, тобто глибоку фазу сну, це ми завжди прокидаємося важко. Скільки ми не поспали, у нас буде відчуття, що ми розбиті. І буває таке, що вранці прокинувся, дивишся, без двадцяти шоста, у мене будильник лежить на шосту. Але прокинувся, такий базичок, що це рано вставати? Треба ще трошки поспати.
Угу.
Лягаєш, засинаєш, отримуєш першу е, фазу сну, ще нормально, е, рем-сон, ще можна прокинутись, потім заходиш, а іноді і швидше, ніж десять-п'ятнадцять хвилин, бо організм продовжує ще цикли е, поверхневий глибокий сон, заходиш в глибоку фазу сну, потім дзвонить будильник, а ти встаєш ніякий.
Не можу спати.
І прокинутися не можеш, і слабкий, і єлі встаєш, і вже друга чашка кави не допомагає, і тільки через пару годин, коли в теорії мозок розуміє, що ага, ми вже пройшли одну, другу фазу сну, вже пора прокинутись, ранкова така сонливість, інерція сну, називається правильно, проходить, і ти вже нарешті починаєш пробуджуватися. То, то таке може бути і під час денного сну. Тому з денним сном штука хороша, може відпочити, допомогти, але якщо трохи перетримати його, можна потрапити в глибоку фазу сну, і тоді покидаєш.
Як тоді радите спати вдень, якщо хочеться? От, от відчуваєш сонливість, от розумієш, що от я б трошечки поспав, от як краще поспати?
Ну, тут так питання, чого відчуваєш? Тобто, чи є, чи нормально спиш вночі? Спочатку давайте звернемося, а як я сплю вночі?
Ну, у нас зараз ніхто нормально вночі не спить, перепрошую. У нас такі сусіди.
Ну, я, ні, я розумію, але це ми говоримо зараз про тривоги. Раз питання, а друге питання, а чи є інші порушення, що погано спиш навіть той виділений час? Тобто, чи не треба там щось змінити, покращити, чи немає якогось там слона, якого ми не помічаємо? А щодо денного сна, або лягти без гаджетів, відпочити, ну, просто розслабившись, але контрольно, щоб не заснути, або ставимо будильник, що це там десять хвилин, що через десять хвилин все-таки пробудитися, ну, не, не дати можливості зменшити вірогідність, хоча воно може і швидше, десь, кажуть, в середньому має бути до п'ятнадцяти хвилин, але може бути трохи швидше, тому десять хвилин ставимо, щоб, ну, якщо вже почнемо засинати, щоб краще прокинутись. Да, воно теж буде сонливість легка виходити зі сну, але вона пройде значно швидше, інерція сну, і ми прокинемося не розбитими. Як має бути наше е, ліжко, наша кімната для гарного, якісного сну? Нам краще, щоб було темно, тихо і прохолодно. Е, краще всього нам буде спатися е, Коли ми будемо використовувати дуже тепле одіяло, але нам буде прохолодне повітря.
Мгм.
І момент прохолодного повітря – це не завжди про кондиціювання. Кондиціонери, на жаль, не дають свіже повітря, вони просто його охолоджують. Тому кондиціонером можна, коли у нас було літо, спека, охолодити приміщення, але краще спати з відкритими вікнами, якщо є можливість, широко відкритими вікнами, але укрившись. Стосується зимнього періоду, також, якщо є можливість регулювати температуру в кімнаті, краще трошки зменшити температуру в кімнаті. Це допоможе зменшити, підвищити навпаки вологість в кімнаті, тобто буде легше дихатись, і краще міцно вкритися і заснути. І, до речі, цей ефект дійсно працює. Можливо, хтось чув, що, що дійсно під важким покривалом, да, під важкою ковдрою краще заснути. Дійсно краще. І з пояснення мені сподобалось, ну там декілька є пояснень, але найбільш мені таке цікаве, яке поділяє більша частина вчених, що це створюється відчуття, коли ми були у утробі матері. Ми складаємось, та, обійне, тісненьке, і відчуття, що нас обіймає, що нас огортають, і мама нас от якби ніби приласкала, і нам добре, і нам так легше засипати.
А, обійми, щось таке тісненьке, да.
Тобто спрацьовують якісь такі архаїчні інстинкти наші, і нам так краще, легше заснутися. Щодо подушки і пози сну, подушка має бути дійсно зручною. Ми не маємо відчувати дискомфорту. Одна, двічі без подушки, тут є ще кому як більше подобається. Є, звичайно, нюанси, коли краще там можна рекомендувати якусь подушку, там контурні подушки або без подушки, залежить від проблеми. Але щодо пози сну, не існує якоїсь правильної пози сну, що на спині, що на лівому, що на правому боці, що на животі, кому як більше подобається. Якщо немає якихось інших протипоказів, так що бувають медичні протипокази до якихось е, позиційних, коли потрібно лікування, саме в якомусь позі спати або в якійсь позі не спати. Але кому якій позі подобається спати, в такій спіть. Якщо вам комфортно, будь ласка, будь ласка, спіть.
Ну, хоч якась хороша новина.
Хто подобається на животі, хто на лівому боці, хто на спині, кому як подобається, будь ласка. Е, спати потрібно комфортно.
Але без печеньки. Печеньку нам не дозволили в ліжко нести. Спати можна, як хочеш, тільки без печеньки.
Без печеньки. Ні, печеньки то на кухні. Печеньки, молочко на кухні.
<laughs> Оце ви мені серце покраяли, звісно.
Так, слухайте, ну от ми з вами говоримо сон, правильний сон, гігієна сну. Давайте поговоримо про якісний сон. До речі, у нас тут є підписники. Ем, питають: вітаю, що означає якісний сон та відслідковувати якість сну? Чи важливо звертати увагу на статистику сну з наших девайсів, чи просто достатньо в один і той самий час лягати спати і прокидатися?
Ну, дивіться, що буде означати якісний сон. Ми лягли вчасно, швидко заснули, вночі або зовсім не прокидалися, або майже не прокидалися.
Мгм.
Деякі пробудження вночі можуть бути, якщо ми швидко знову заснули і безпроблемно, це не буде проблемою. Головне, ми вранці прокинулися вчасно, з відчуттям, що виспались, з відчуттям, що ми відновились. Відчуття, що виспались і що відновились, може наступати не е, одразу, бо у нас у всіх є таке поняття інерція сну, це коли підняти підняли, розбудити забули.
Мгм.
Воно в нормі триває там до п'ятнадцяти хвилин, може там до півгодини бути, тобто за цей час ми повністю вже прокидаємось, але коли це триває більше години, точно це є проблема інерція сну. В деяких випадках вона може тривати і чотири, і шість годин, це вже, вже велика проблема, це вже не критерій якісного. Щодо девайсів. В цілому непогана штука. Як для медичного аналізу не годиться зовсім, вона основана на аналізі пульсу нашого. Справді, під час рем сну і нон-рем сну, тобто глибокого і поверхневого сну, у нас організм працює по-різному. І е, як серце б'ється з частотою, наскільки рівномірно, це можна відслідковувати. Воно плюс-мінус відповідає фазам сну, але якраз плюс-мінус. По-перше, для нормального аналізу варіабельності серцевого ритму, так ця штука правильно називається, потрібно дуже хороший сигнал електрокардіографії. Пульс він менш так показовий для цього. Ну і плюс всі годинники у нас досить так болтаються, ну, якщо щільно прижати, це буде дискомфортно, і це також трохи погіршує сигнал. Але в цілому можна, да, дійсно дивитися і плюс-мінус, але вони показують дійсно, як є якість сну. Тобто, якщо показує, що там хороший сон, тривалість сну нормальна і кількість глибокого поверхневого сну нормальна, то скоріш, скоріш за все він буде дійсно хороший. Якщо ж е, сон поганий, то скоріш всього він буде... Е,
Показуватися на девайсі, побачимо, да?
так, да, хоча ще мене трохи.
Е, да, він буде показуватися на вас, що, скоріш всього, поганий. Е, що саме поганий, наскільки і як, це треба вже окремо розбиратися. Тобто, в принципі, е, мені, я там майже ніяку інформацію не дивлюсь, коли приходять пацієнти, кажуть, от, мене тут показується поганий. Окей, поганий, далі давайте розбиратися, що значить поганий. Тут багато що можна, просто розпитавши людину, а як, що, куди, як прокидається, це дає багато інформації для роздумів. Самі по собі інформація варіабельності ритму, вона майже не дає ніякої.